Дякую. Я Новіков Олексій, мажоритарний депутат цього округу. Хочу сказати, що я також входжу до складу екологічної комісії і очолював робочу групу, яка вивчала це питання. І хочу сказати, що всі члени, які входили до цієї робочої групи, вони погодили, що необхідно надавати дозвіл на відведення цієї ділянки, оскільки є майно, є право власності на зазначене майно, тобто власник має право на відведення цієї земельної ділянки. І те, що тільки що я почув, що треба наводити до ладу цю територію, то треба зрозуміти і власника, що він має мати якісь гарантії, і цими гарантіями буде договір оренди. І після цього він буде приводити до ладу будівлі цього ринку. Дякую.
Дякую. Будь ласка, пан Лєвін наступний.
Хочется обратить внимание, что сегодня ориентировочно 800 человек работают на этом рынке. Если добавить еще сотрудников, которые обслуживают этих предпринимателей, это около 1500 человек, которые сегодня имеют свои рабочие места. При принятии этого решения нужно понимать, мы за легальную торговлю и за легальный бизнес в городе Киеве или нет. Поэтому фракция одна или другая может не голосовать за легальную торговлю, но я бы обратился к своим депутатам, чтобы они поддержали в первую очередь легальную торговлю в городе Киеве. Спасибо.
Колеги, домовлялися, що останній виступ даємо пану Лєвіну і підводимо риску. Якщо не буде наполягань на обов'язковому виступі від фракції, не бачу. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 66, проти 13, утримались 14. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Пункт зазначеної рубрики, а це передача земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Істрейд» Д-7209. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів «реконструкція та».
Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення з правками комісії. Прошу визначатись. За 57, проти 0, утримались 32. Рішення не прийняте. Будь ласка, наступне.
Про передачу публічному акціонерному товариству «Концерн «Галнафта», справа А, «Галнафтогаз», справа А 22332.
Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 82, проти 0, утрималось 9. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
13 пункт про передачу земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Апельсин». Справа А 22408.
Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 69, проти 13, утрималось 11. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Шановні колеги, до вашої уваги розділ 3.2, а це поновлення договорів оренди. І першим питанням пропонується розглянути про поновлення публічному акціонерному товариству «Перший український міжнародний банк». Справа А 19147.
Колеги, ставиться на голосування. Прошу визначатись. За 56, проти 13, утримались 7. Технічну службу прошу перевірити. Пульт чоловіка, в якого не працює кнопка. Будь ласка, наступне.
Про поновлення публічному акціонерному товариству «Карлсберг Україна». Справа А 21237.
Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 74, проти 0, утрималось 11. Рішення прийнято.
Про поновлення товариству з обмеженою відповідальністю «Дніпровська Рів'єра» договору оренди. Справа А 21126.
Будь ласка, пані Балицька записалась до обговорення.
Шановні колеги від фракції, я зачитаю правку
Від фракції, будь ласка.
нашого колеги Костянтина Богатова, який, на жаль, сьогодні відсутній. А в чому тут річ? Ми не проти надання цієї земельної ділянки товариству «Дніпровська рів'єра», але це дамба і фактично це є дорога. І у мешканців цього району є побоювання, що якщо буде перекрита ця дорога, вона буде перекрита назавжди, і вони не матимуть тут ніякого проходу і проїзду. Саме про це пропонується внести до договору оренди правку щодо надання вільного проходу та проїзду через земельну ділянку.
Я можу її зачитати на стенограму, звичайно, це не буде робитись під час проведення будівельних робіт, але згодом воно буде надано. Тобто правка, зачитувати, да, її, правка Департаменту земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації внести зміну до договору оренди від 24.06.2005 року, укладеного між Київською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Дніпровська рів'єра», шляхом доповнення пунктом наступного змісту. Товариство з обмеженою відповідальністю «Дніпровська рів'єра» зобов'язується забезпечити вільний доступ та пересування, прохід-проїзд будь-яких осіб через земельну ділянку, яка передана в оренду згідно умов цього договору. Дякую.
Не заперечує суб'єкт подання?
Ні. Ні, не заперечую.
Зрозуміло, нема заперечень, можемо ставити на голосування зазначений проект рішення спільно з правкою, яку зачитала на стенограму пані Балицька. Колеги, прошу визначатись, ставиться на голосування. За 59, проти 0, утримались 29. Рішення не прийняте. Будь ласка, наступне.
Це поновлення товариства з обмеженою відповідальністю «Океан», справа А 21605.
Будь ласка, ставиться на голосування зазначений проект рішення. За 58, проти 0, утрималось 24. Рішення не прийняте. Будь ласка, наступне.
Про поновлення договору оренди товариства з обмеженою відповідальністю футбольний клуб «Динамо», справа А 20124.
Колеги, ніхто не записався до обговорення. Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.
«Динамо».
За 72, проти 0, утрималось 17. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Шановні колеги, розділ 3.2, шостий пункт про поновлення товариства з обмеженою відповідальністю «Тера Плюс». Справа А 21533.
Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.
За 59, проти 0, утрималось 27. Рішення прийнято. Рішення не прийнято. Колеги, оголошується перерва технічна на 5 хвилин для проведення погоджувальної ради.